Підсвідоме бажання комусь допомогти притаманне майже кожному з нас. Та чи дійсно ця людина потребує допомоги і якої саме допомоги вона потребує? На перший погляд виглядає, що у вашого знайомого все гаразд. Імовірно, ця людина має достатній рівень комфорту, досить матеріально забезпечена. Та, ймовірно, проблеми цієї людини пов'язані з її внутрішнім станом. Можливо, зараз вона почувається самотньою. Можливо, її обсіли якісь негативні емоції, негативні почуття. Допомога дійсно буде доречною, але головне – надати її через взаєморозуміння, підтримку та через спілкування. Імовірно, цій людині потрібна не фінансова допомога, а саме емоційна підтримка, довірливі відносини, просте прийняття без нав'язування порад. Схоже на те, що у людини якісь проблеми у сімейних або дружніх стосунках. Тому найкраща допомога не намагатися її переконати, що все добре, а прийняти її почуття, дати простір для чесного вираження емоцій. Дозвольте вашому знайомому поплакати, дозвольте вашому знайомому щиро розповісти про його почуття чи про її почуття. Можливо, ця людина пережила якусь втрату чи якесь розчарування, і їй зовні виглядає все добре, гроші є, жить є де, на хліб вистачає, але душа у людини болить. Тож просто будьте поряд, дозвольте цій людині виплакатися, дозвольте цій людині відкритися, дозвольте їй виговоритися. Часто буває, що просто вислухати – це найкраща допомога, це саме те, що людині потрібно.